Чесно та відверто відповіді на складні запитання до християн. Як я можу йти до церкви, якщо саме церква була ініціатором хрестових походів? Це сильне і справедливе питання, доволі часто його повторюють, бо хрестові походи – це кров, насильство, політика і величезна кількість зла, яке робилося під християнськими символами та прапорами. І робити вигляд, що цього не було, буде як мінімум нечесно. Але давай розбиратись без спрощень. По-перше, хрестові походи не були виконанням вчення Христа. Христос не закликав завойовувати землі, вбивати невірних чи поширювати віру мечем. Навпаки, Він сказав: «Царство моє не від світу цього. І хто візьме меч, від меча загине». Тобто насильство в ім'я віри – це пряме порушення слів Ісуса, а не їх виконання. По-друге, ініціаторами походів були не Євангеліє і точно не Христос, а політична церква. У одинадцятому-тринадцятому століттях церква була тісно пов'язана з державою, владою, грошима, територіями. Папи, королі, феодали використовували релігію як інструмент мобілізації мас. Це була суміш страху, пропаганди і геополітики. Називати це чистим християнством, ну це ж історично неправда. По-третє, люди можуть прикриватися Богом і чинити зло, і Біблія про це прямо попереджає. Ісус сказав: багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, не твоїм іменем, але я скажу, я вас не знаю. Тобто сам Христос визнав, що від Його імені будуть чинити зло. Це не сюрприз для християнства, це його болюча реальність. По-четверте, церква – це не безгрішна інституція, а спільнота грішних людей. Йти до церкви – це не означає схвалювати всі історичні злочини, які робилися під її прапором. Це означає приходити до Христа, який часто був у конфлікті саме з релігійною владою свого часу. І головне, якщо не йти до церкви через гріхи християн, тоді логічно не довіряти жодній сфері життя. Лікарям, бо були медичні злочини, державі, бо були війни, науці, бо були експерименти над людьми, але ми відрізняємо ідею від зловживання нею. Підсумок доволі зрозумілий. Хрестові походи – це гріх людей. Церква – це місце, де ці гріхи мають визнаватися, а не виправдовуватися. А Христос – це той, хто ніколи не кликав убивати за нього. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні чесні відповіді, пишіть коменти і не забувайте про вдячність. Да, вірно, у вигляді вподобайки.